Проводимо серцево-легеневу реанімацію. Для початку перевіряємо, чи у бійця в ротовій порожнині немає ніякого сміття. Потім трішки запрокидаємо голову, щоб звільнити дихальні шляхи. Потім роздягаємо бійця. Визначаємо місце, де будемо проводити серцево-легеневу реанімацію. Робимо два пальці отак, посередині будемо натискати. Складаємо руку ось так, цією частиною будемо натискати. При цьому лікті не згинаючи. Стаємо паралельно до бійця та робимо натиски 5-7 см. Натискати будемо до тих пір, поки не прийде швидка допомога або поки у бійця не з'явиться рум'янець. Перевіряємо, чи є дихання. Якщо тут немає ніякого захисту, то ми не робимо штучне дихання. Одягаємо бійця, щоб не було інших захворювань, та кладемо його в зручне положення. Руку на плече, згинаємо коліно, перекидаємо його на бік, при цьому дивлячись, щоб не було ніякого перешкодження для дихання.
Накладання пов'язки вісімка на голову. Фіксуємо два тури навколо голови. Зафіксували. Далі проходимо по підборідку і наверх. Робимо фіксуючий тур. Знову на низ, по підборідку і наверх. Ззаді виходить така, як хрестоподібна або вісімка називають цю пов'язку. Фіксуючий тур на низ, наверх. Зафіксували знизу, отак, або попідклали, або фіксуючим резиночкою.
Робимо пов'язку на око. Для початку робимо два фіксуючих тури навколо голови. Переходимо на око. Правильне накладання пов'язки це так, щоб одне око та два вуха були відкриті. Знову йдемо на голову і на око.
Фіксуємо так. Можна зафіксувати або резинками, або цей закладаємо.
Для пов'язки на лівий плечовий суглоб ми ставимо руку так. Починаємо мотати не з рани, а знизу, нижче рани. Робимо знову два фіксуючі тури. Переходимо на грудину. Це для того, щоб трималась рука в правильному положенні. Тепер наверх закриваємо наш суглоб. Потім знову на грудину. Так, наверх, на грудину. Ні, робимо так. Тут. Отут. Ось так. І ось так. При цьому повинно бути повністю закриті всі поранення колосокоподібною цією. Все.